Літо закінчується, до старту нового сезону Національної баскетбольної асоціації залишилося пару місяців, тому настав час вже закривати тему драфту. І сьогодні ми пошукаємо перлини в глибині та розберемо даних проспектів, за рахунок чого вони можуть зробити так, що буквально через декілька років про них будуть казати як про стіли, яких перед носом вкрали у інших команд. І як це так, ніхто не розгледів величезний потенціал. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та детальний огляд молодих талантів. Влаштовуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Під двадцятим піком Маямі Хіт забирають найбільшого стіла, на мою думку, Каспаріса Якучоніса. Це новачок університету Іллінойс, литовський захисник, у якого за плечами є школа Барселони. Якучіоніс – видатний плеймейкер, який робить своїх партнерів значно кращими, бачить на пік-н-ролі як можливості для бігмена, так і рухи вінгів, віддає передачі в точки, куди гравці лише прямують, набагато краще розуміє гру, ніж інші болхендлери, та оцінює ситуацію для передач на високому рівні. У нього багатий арсенал трюків для суперників, обманює фейками та хибними рухами. Добре віддає у проході з однієї руки, вкрай непередбачуваний для захисту, він просто грає на іншому рівні розуміння баскетболу. Здається, що саме Каспарас найкраще розігруючий драфту. Мені подобається його скоринг на пік-н-ролі. Він цілком добре оцінює ситуації для проходу під кільце, добре рве темп, відмінно використовує кути заслону для отримання простору, шістдесят чотири з половиною відсотки із фарби. Він креативний фінішер, не Кайрі, звичайно, але на європейську версію може потягнути. Хороша робота ніг, щоб вибивати з ритму суперників, відмінні степбеки, які дозволяють отримувати простір для кидка, хороший баланс тіла при кидках у русі, його дриблінг не такий гарний, але він добре вибиває суперників за рахунок таймінгу та змушує адаптуватись під себе. У Каспараса Якучоніса нормальний дриблінг, але не видатний. три цілих сім десятих втрати, йому важко проти захисників, які можуть тримати ритм та не втрачати баланс тіла. Він досить передбачуваний, коли його щільно закривають в обороні. Одні й ті ж самі рухи, намагаючись вийти на степбек. Іноді втрачає концентрацію і віддає не найакуратніші передачі, що недопустимо для нього. Він не атлет, і це було проблемою на рівні ен сі дабл ей, заважатиме і в ен бі ей. Досить хороший шутер, але поки що не показує визначних цифр. Механіка задовільна, думаю, поки це через важкі кидки. Він може рухатися без м'яча, показував спалахи як катер-шутер, але поки що обмежений у цій частині.
Обмежений захисник, який не завжди правильно зустрічає опонентів. Не вистачає фізики, погано виходить на клоузаути, він може бути місматчем на рівні N B A, розуміє захист, але пасивні руки. Якучіоніс розуміє, що потрібно робити на майданчику. Я не бачу обмежень, щоб не зробити з нього навіть стартового гравця N B A, який буде розігруючим в команді верхньої половини таблиці. У цьому плані його стеля досить висока, але далі починається питання. Ми бачимо, як стало важко Діанджело Расселу в лізі та як він мандрує. Однак пікінролу мало, і хоч я оцінюю потенціал Каспараса вище, ніж інші, не розумію, де його стеля. Чи зможе він запропонувати щось у скорингу та продовжити покращувати дриблінг – це головне питання розвитку. Але дивлячись, в яку систему він приходить, Споельстра робив баскетболістів високого рівня і не з таких виконавців. Тому в цьому плані Каспарас Якучіоніс виглядає як залізний вибір. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, то саме час це зробити. Котик чекає на вподобайку. Нік Кліффорд двадцять четвертим піком відправляється в Сакраменто Kings з транзитом через кепку Оклахоми. Готовий атакувальний захисник, який п'ять років провів в Колорадо Стейт. Гарний персональний захисник, активна латеральна рухливість, яка дозволяє добре відновлювати позицію, поглинає контакт агресивних скорерів і тримає суперників перед собою. Гарний страхуючий, у нього досить непогані цифри за блоками та перехопленням. Я думаю, Кліффорд може захищатися на перших третіх номерах без особих проблем. Добре бачить лінії передач в обороні, дев'ять цілих шість десятих підбирання для його габаритів – це дуже сильний показник. Він прокачався як шутер, його тридцять вісім відсотків за дуги – хороші цифри. Але важливіше, що він навчився знаходити свої точки з офскрінів, де забивав сорок сім відсотків. Добре рухається без м'яча, шістдесят шість відсотків у фарбі. Він атлетичний, добре атакує клоузаути, досить спритний. Не елітний дріблер, але може непогано відіграти розмін. Без м'яча небезпечний не лише кидком, а й катами, постійно шукає можливості. Бере великий обсяг важких кидків із середньої. Я запишу це у плюси, тому що він знає, як знаходити простір і скидати захисників. У нього багатий арсенал рухів, та й до того ж додав сюди ще атаку з пікінролу. Не елітний плеймейкер, але став кращим, добре бачить відкритих партнерів, бачить кати, віддає передачі у проходах. У пікінролах може також виводити великих на легкі кидки. Часто в пості стягує гравців на себе і віддає передачі. Розіграш може бути ключовим моментом його розвитку.
Не завжди стабільний шутер, можуть бути провали, до того ж статистика проти сильних команд лише трохи вище тридцяти відсотків з триочкової. У березневому божевіллі видав десять із тридцяти за дві гри. Його дриблінг став кращим, але іноді він занадто передбачуваний. Не скажу, що це прям його сильний скіл. Йому двадцять три роки, це готовий гравець, у якого ми бачимо, якщо не стелю, то досить високу точку прогресу. У захисті може робити ризиковані дії, допомагати де не потрібно, та втрачає концентрацію. Для його ролі худорлявий, в обороні його можуть продавлювати. Насправді цікаво, наскільки гарний він буде в захисті. Я відчуваю багато від Далтона Кнехта минулого року, навіть схожі сумніви. Кнехт краще грав пік-н-рол і грав у більш серйозному університеті, але загалом вони схожі із кар'єри, і з того, що можуть дати. Це відносно безпечний пік, який майже досягнув потенціалу, але ви точно отримаєте від нього стабільну гру, гіпотетично може розвинутись у третю опцію нападу. Що мене бентежить найсильніше – його гра у вирішальних матчах. Він у них поганий і провалювався неодноразово. Я не можу вважати його надійним вибором у вирішальні хвилини. Його обрала Оклахома, але відразу обміняли в Сакраменто, де він отримає явно більше шансів і буде корисним відразу. А знаючи, як О К Сі можуть гарно знаходити подібних гравців на драфті, сумніватися тут немає просто в чому. Brooklyn Nets під двадцять сьомим номером обирають бігмена Денні Вольфа. І це лише один вибір від них, який я можу похвалити. А у Нетс було п'ять піків першого раунду. Денні – третьокурсник, який відіграв два сезони в Єлі, а останній рік провів в Мічигані. Унікальний гравець, якого навіть важко з кимось зрівняти. Вольф у дитинстві грав захисника, але потім виріс, і фраза «семифутер у тілі захисника» – це прям про нього. У нього спритність і рух гардів, ви зрозумієте, коли побачите його з м'ячем і подивитесь хоча б хвилину його гри. Не атлет, але бере спритністю та координацією, хоча якщо порівняти з іншими семифутерами, то цілком рухливий і швидкий. Команда з ним на майданчику краще на двадцять очок, ніж без нього. Шокуючий вплив на гру, робить всіх краще. Його ігровий ай к'ю цілком ймовірно може бути найкращим на драфті. Мені подобається його робота на щитах, стандартно непогано робить боксаути, але й найцікавіше, як Денні адаптується після взяття підбору. Відразу думає, як почати володіння. Він чудово грає будь-які атаки зі скринами, йому було легко розмінюватися, плутати захисників і змушувати помилятись. Грати з ним справжнє задоволення. Він легко доставить вам передачу, якщо ви будете відкриті. У нього чудова робота ніг і напрочуд координовані дії на периметрі з м'ячем. Я дивуюся, як він може спокійно обігрувати на дузі, не маючи швидкості. Хороший дриблінг для такого габаритного хлопця.
Денні Вольф не такий атлетичний, але забиває п'ятдесят дев'ять відсотків з фарби. Це непогані цифри. Як і раніше, не такий гарний у проходах, але стає кращим. У нього м'яка кисть, він додає до свого арсеналу флоутери та хуки, він став краще кидати під час руху, особливо з-за дуги, робота ніг прекрасна для його габаритів, як і раніше не такий стабільний, але став краще. Безумовно, його головний скіл – розіграш. Бачить шалені лінії передач, віддає через голови суперників, абсолютно позбавлений егоїзму, ідеально використовує заслони, чудовий таймінг. Не такий поганий у захисті, як кажуть, він хороший командний захисник, який правильно змінюється, добре вибирає позицію та не робить дурних помилок. Активний захисник, здатний підказувати партнерам та розуміти напад суперника. Ми говоримо про Вольфа як про захисника в тілі семифутера, але який від цього толк? Він не використовує своїх габаритів в нападі, не грає як семифутер, то навіщо йому вони? Здається, було б краще, якби він був нижче, але атлетичнішим. Повільний стрибок, не може грати як класичний бігмен, який завершує в фарбі, не має першого кроку. Твінер серед твінерів, не розумію його позиції в Ен Бі ей. Він кидає, але це не прямий його плюс, тому що його механіка нестабільна, незрозуміло, що робити в захисті, яку позицію йому опікати, він наздоганяв опонентів у Ен Сі дабл ей, але цього не вистачить у Ен Бі ей. Його латеральна рухливість непогана, але чи достатня, його витягуватимуть на заслін, і я не вірю, що він зможе впоратись. Денні Вольф – це все чи нічого. Я не можу уявити, що він робитиме без м'яча у нападі, але яка адекватна команда йому дасть м'яч? А, точно, його ж обрав Бруклін. Я відношу себе до шанувальника таланту Вольфа. І так, чи є я шанувальником Вольфа семифутера розігруючого, чи я шанувальник ігрового інтелекту гравця, який показує шалені речі, все ж я б наполягав на другому варіанті. Денні може дуже розчарувати, а може стати Йокічем, залежить від шаленої кількості факторів. І поки у мене головне питання, чи Нетс та скажена команда, яка готова ризикнути та побудуватись через нього, віддавши йому м'яч? Йокічу пощастило з Денвером, і навпаки, чи пощастить Вольфу? Питання лише в цьому. Під двадцять п'ятим номером Орландо Меджик обирають сина Джейсона Річардсона, Джейса. Це фрешман університету Мічиган Стейт, захисник, снайпер з великим потенціалом. Елітний шутер із сорока плюс відсотками з триочкової. Відмінний баланс тіла, стабільна механіка, гарний реліз, рухається без м'яча на високому рівні, сорок шість відсотків за дуги при catch and shoot, цифри гравця, готового до Ен Бі ей. Офскріни сорок шість відсотків, він ще не так добре вибігає з-під заслонів, але сильно прокачався за сезон. Хороші клоузаути, акуратний фініш у кільця шістдесят дев'ять відсотків – це значно вище, ніж у багатьох лотерейних проспектів, які приходили останніми роками. Наприклад, Маккейн і Ділінгем мали цифри гірші.
Добре рухається від хендофів та піндаунів, він розуміє базові сетапи під шутерами. Річардсон – другий гравець у Ен Сі ей ей серед першорічок по бокс плюс-майнус, вище тільки Купер Флег. Це найактивніші шутери з середньої, але цифри трохи нижче від п'ятдесяти відсотків. Досить атлетичний, не як батько, але достатньо. шістдесят вісім асистів на тридцять втрат. Хороші цифри для неплеймейкера, він грає у правильний баскетбол, акуратний, егоїзм відсутній навіть після вдалих дій. Потенційно добре пасує проходах, грає з піднятою головою, сканує простір та бачить рух партнерів. Джейс не завжди може собі створити кидок, трохи обмежений відсутністю різкості, не вистачає дриблінгу та креативних рішень для того, щоб бути повноцінною опцією нападу. Ліва рука основна, суперники знають, що він майже не використовує праву, в Ен Бі ей на це частіше звертатимуть увагу. З зростанням йому потрібен розіграш, від нього його вимагатимуть, але я навіть не розглядаю його як основного плеймейкера. За всю історію було лише два гравці такого зростання, які мали менше сімнадцяти відсотків асистів команди на майданчику – Евері Бредлі та Джаред Маккейн. Габарити спірні, він нормальний захисник, але в нього атакуватимуть в Ен Бі ей, він не виглядає добре на розмінах. Хороший снайпер, але в русі механіка може розвалюватися, забивав лише двадцять сім відсотків з пулапів за дуги. Бути в Ен Бі ей undersize захисником можна тільки справді елітним гравцям, якщо ми говоримо про стартові склади до того ж. Том Ізо все ж таки схитрив і малював для Річардсона схеми під ліву руку, приховуючи всі його проблеми. Вийшло частково так. Річардсон у теплій ванні показав багато хорошого, подальша його кар'єра залежить від трьох питань. Наскільки він зможе розвинути розіграш, наскільки він зможе бути ефективним без правої руки чи прокачати її, чи зможе він бути хоч би середнім гравцем в обороні. Але в Орландо достатньо буде давати стабільний скорінг здалеку, щоб він отримав хвилини, а з цим він точно має впоратися, бо у флоридців дефіцит таких гравців. Тому висновок можемо зробити, що це точно влучний вибір. Рашид Флемінг впав до другого раунду і під тридцять першим піком Phoenix Suns забирає його собі, дуже талановитого двадцятиоднорічного форварда Сейнт Джозеф, який на третій рік коледжа розквіт. Активний та агресивний рім-протектор. Відмінно закриває слабку сторону, може контестити кидки навіть після запізнілого підстрахування, добре рухається, має досить швидкий стрибок, що важливо для підстрахування, гравець з найбільшим вінгспаном по відношенню до зросту на драфті, розмах рук двісті двадцять шість сантиметрів при зрості трохи вище двох метрів. Це одразу дає величезний потенціал для захисту та підбирань.
Ніколи не вимикається, грає до кінця, може за один розіграш зробити дві-три корисні дії поспіль. Зазвичай про таких гравців пишуть, що це high motor, і я досі не знаю, як це адаптувати, окрім активного шила в одному місці, але корисного. Для бігмена активний при захисті і на утриманні, що насправді є трендом. Флемінг дуже непоганий для захисту із потенційним тиском, здатний захищатися на третіх-п'ятих номерах, корпус дозволяє тримати пост, wingspan та бажання допомагають на периметрі, є питання до латеральної рухливості, але компенсує їх розумінням кутів та постійною активністю. Один з найкращих фінішерів у фарбі на рівні N C A A, шістдесят дев'ять відсотків з-під кільця, сімдесят вісім відсотків у ролі катера, відмінний вибір позиції, гарне почуття ритму. Є очевидні шанси, що буде чудовим rim-runner ом, хоча і не робив цього часто в університеті. Єдиний гравець цього року, який має сорок данків та сорок влучань з триочкової. Включається в швидкі відриви, швидко переключається в transition, бігає по всьому майданчику, здатний ловити м'яч на повному ході та завершувати з контактом. Нагадує Топіна у цьому плані. Різко додав як шутер, тридцять дев'ять відсотків за дуги за чотири з половиною спроби, сорок три відсотки при catch and shoot. Так, механіка не ідеальна, дуже довго заводить лікті та й веде вправо, але реліз чистий, високий, з гарною підготовкою. Теоретично може стати стабільною pick-and-pop опцією. Добре рухається без м'яча, його кати під сорок п'ять дуже хороші, активний на слабкому боці, постійно готується до отримання, один з кращих катерів у N C A A. Надійний підбираючий, вісім з половиною підбирань в середньому, завдяки вінгспану та грамотній роботі корпусом. Дуже неакуратний з м'ячем, практично не створює собі кидок, не атакує клоузаути, погано відчуває підстраховку суперників, атакує в лоб без зміни ритму. У проході часто губиться, не знає, коли і як завершувати. Атакує без пластики, часто просто йде до контакту, при цьому в N B A не матиме такої переваги у фізиці, як у N C A A. Не бачить партнерів, одна ціла три десятих передачі за низького відсотку складних рішень. Часто тримає м'яч довше, ніж треба, поки що не підходить для атаки з великою кількістю передач та рухів. Багато фолів. В одинадцяти матчах сезону було по чотири фоли і більше, часто через руки та зайву агресію в контакті. Потрібно вчитися грати вертикально та краще працювати ногами. Іноді бажання у захисті більше, ніж умінь та даних. Часто робить зайві рухи, лізе у перехоплення або навпаки стоїть із опущеними руками. І те, і інше веде до помилок. Флемінг бігмен, але маленький для центрового. Звичайно, його продавить Ембід та Йокіч, та й Моблі з Вембаньямою обіграють. Плюс він не такий швидкий для сучасної четвірки.
З Рашидом Флемінгом складно. Гіпотетично тут є можливість стати динамічним бігменом з кидком, який може захищатися три п'ять, завершувати з-під кільця і кидати з-за дуги. З іншого боку, ви отримаєте гравця, який не захищатиметься на жодній з позицій на високому рівні, а в атаці не зможе віддати паси на метр. Поки мене найбільше бентежить, що Флемінг часто покладається на атлетизм, але він не буде найатлетичнішим гравцем на майданчику в N B A. Часто приймає рішення довгі та надто очевидні, але він все одно дуже цікавий гравець. А те, що це тридцять перший номер і у Санс був цілий день на те, щоб вирішити, кого обрати першим в другому раунді, цей вибір точно має бути вивірений. Хоча, знаючи Фінікс, є сумніви. Пишіть, хто на вашу думку має найбільший потенціал стати зіркою, а на цьому все. З вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, миру.